Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. З вами СеменАстапов. Сьогодні поговоримо про те, скажімо так, тема доволі стара, але все ж таки, як я бачу з новин, з всього іншого, все ще актуальна. Відповідальність за незаконне, за незаконний перетин державного кордону України. З практичної точки зору, друзі. Я буду вдячний вам за відповідне поширення цього відео, лайки на ньому та підписку на мій канал. Тож, друзі, загалом, якщо ми зараз будемо казати саме про цей пов'язаний, скажімо так, пов'язані заборони з воєнним станом, стосовно цих заборон я не буду впадати в довгі дискусії, ми всі самі, скажімо так, все розуміємо, все бачили, все знаємо. Ось, але все ж таки практика є практика. Так, відповідно, є дві можливих відповідальності за незаконний перетин кордону. Перша відповідальність – це адміністративна відповідальність, яка передбачає собою, вперше, штраф у розмірі від трьох тисяч чотириста до восьми з половиною тисяч гривень, або адміністративний арешт строком на п'ятнадцять діб з конфіскацією там всіх, всього того, що з собою людина несла, там палатки, там їжа, якась щось інше, тобто конфіскація знарядь, відповідно такого незаконного перетину. Якщо протягом року повторно людина вчиняє таке правопорушення адміністративне або у складі групи, штраф буде відповідно складати від вісьми з половиною до тринадцяти тисяч шістсот гривень. Відповідно, це ніхто нікого там не, не порушує кримінальну справу, це не є якоюсь кримінальною відповідальністю, це адміністративна відповідальність, як умова, наприклад, бути неправим у Д Т П, або, наприклад, там, не знаю, дуже гучно слухати музику, і це дов-, і це довели вночі, так, і відповідно виписали там певні штрафи, все інше, так. Але є, друзі, інша сторона, це кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність настає саме за перетин кордону по підроблених документах. Тобто, якщо документ є завідомо підробленим, він такий, що не відповідає дійсності, то, відповідно, це вже є кримінальною відповідальністю за підробку документів. І, знову ж таки, іноді намагаються ще й туди триста тридцять шосту вліпити, і, відповідно, триста п'ятдесят другу, якщо я не помиляюсь, це організація незаконного перетину кордону. Так? Питання полягає, відповідно, лише в тому, що тут питання доказової бази, стосовно того, що вважати, як скаже експертиза, законні це документи чи незаконні, показання свідків і, відповідно, тощо. Але в будь-якому разі, друзі, ми маємо пам'ятати, що порушувати законодавство України – це погано і, відповідно, цього нікому робити не варто, тому що можна зіштовхнутися з певними наслідками. Стосовно кримінальної відповідальності, також варто сказати, що протягом після трьох років, якщо людина, ну, перетнула кордон вже за цими документами, і вона звільняється від кримінальної відповідальності, відповідно, у зв'язку з закінченням строків давності притягнення до кримінальної відповідальності, така справа буде зачинена, друзі. Дякую вам за перегляд цього відео, будемо залишатися з вами на зв'язку і бережіть себе.